А й правда крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила. Не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирістю до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.